Як ви ставитесь до голосування через Дію? Вчора я був на ефірі Фабрики новин, там це питання виникло. А через Дію, можливо, варто було б, адже є практики за кордоном, де реально електронне голосування, де реально листами можна голосувати і так далі. Я поставив в себе в телеграм-каналі відповідне опитування, чи готові українці прийняти голосування через Дію. І ось результати. 23% проголосували за голосування через Дію, 61% проти голосування через Дію і 16% не визначились. Я почитав коментарі під цим опитуванням, і перше важливе, що я помітив, що люди не висловлюють майже думки про те, що вибори не на часі, вибори неможливі, що вибори розхитують українців, що а як проголосують військові, а як проголосують за кордоном. Всі ці теми, як маніпулятивні, вже змило абсолютно з інформаційного простору. Все те, що в марафоні нам розповідали, як реально перепони до демократії, вже в це ніхто не вірить і його немає. Давайте подумаємо над іншим питанням. А чи може бути голосування через Дію? Я відповів ні. Я висловився проти того, щоб голосування було через Дію. Мої аргументи я наведу, а ви напишіть ваші аргументи або додайте до моїх, або посперечайтесь зі мною, тільки ввічливо, я вас дуже прошу. Або наведіть контраргументи, тобто чому за. Це буде важливо. Можете не сперечатися зі мною, просто напишіть, чому ви за, якщо ви за, і чому ви проти, якщо ви проти. І так, варіант номер один і аргумент номер один. Ми з вами через Дію ні за що, крім як дитячого Євробачення і перейменування вулиць, не голосували. Правда? Правда. В кого є Дія, може зайти і подивитись, що в Дії ніяких голосувань, крім як оцих тем, майже не було. Є питання щодо 8 березня, здається, але українці, навіть коли дивляться на ті результати голосування, мають певні підозри до того, що це дійсно результати голосування. Тим не менш, не будемо ставити це під сумнів. Аргумент номер два. Коли українські соціологічні компанії проводять опитування громадян України і роблять, можливо, це відверто і дійсно роблять, а не придумують результати зі стелі, то зазвичай ці опитування проводяться особисто і не таємно, тобто вони не анонімні. І результати, які показують ці соціологічні компанії, викликають подив. Ось група «Рейтинг» провела опитування українців, і українці сказали, що вони використовують в побуті переважно українську мову. І тільки 9% громадян України зазначили, що вони використовують переважно російську в побуті. От скажіть мені, будь ласка, хто з вас вірить в те, що тільки 9% українців в побуті послуговуються російською мовою також? Ви вірите в це? Я ні. Я ні. А чому таке опитування? Чому такі результати? Відповідь проста. Тому що коли в українця публічно запитують якесь питання, він відповідає часто не так, як він думає. А вибори – це таємна штука. І коли ви заходите з бюлетнем в кабінку, то ніхто не може вплинути на вас. Ну, звісно, якщо ви десь щось не заборгували і не принесли з собою камеру, щоб сфоткати ваше голосування і відправити за 500 гривень чи за 1000. Ми ж з вами хочемо змін, ми ж голос не продаємо за 1000. Так ось, питання анонімності. Адже коли українець буде знати, що він проходить електронну аутентифікацію, коли він буде змушений прореєструватися в системі вибору, то навряд чи українець повірить в те, що йому забезпечать анонімність. Да, вам напишуть, що ваш вибір анонімний, він ніде не фіксується. Но ми це з вами бла-бла вже багато разів чули. Ніде не фіксується, а потім ваші дані знаходяться де завгодно. Я нещодавно в одному державному банкові зареєструвався, і так виявилось, що на ранок мій телефон, моя електронна пошта, все було вже розпродано, і мені приходили повідомлення, мені приходила реклама, приходили різні пропозиції і так далі. Тобто ніякого прихованого механізму голосування немає. Все це продається в нашій країні. Тому аргумент, що от подивіться, в Сполучених Штатах Америки так голосують, не є аргументом. Ми не відкатували Дію на серйозних питаннях. Ми не знаємо, як можна підробити і вплинути на результати голосування в Дії. Тому я особисто проти. І є аргумент номер 3. І він, напевно, найбільш вагомий. Адже як тільки ми проведемо голосування в Дії, то тих попередніх двох пунктів буде достатньо для того, щоб частина країн поставила під сумнів результати голосування. Ми розуміємо, що це будуть всі країни, які підтримують Російську Федерацію. Це може бути і Китай, це може бути Індія, це може бути Угорщина, це може бути Словаччина, це може бути багато країн.
які не захочуть підтримувати таке голосування, адже вони не знають, наскільки це аргументовано, наскільки це чесно, наскільки це дійсно анонімно. І я б не хотів, щоб вибори, які вистраждані, які настільки важливі для українського народу, адже перезавантаження деяких чиновників надзвичайно важливе для повернення довіри до влади, для приходу у влади, напевно, частини і військових, для приходу до влади людей, які дуже багато зробили для України, для приходу до влади тих людей, які не боялися говорити протягом всього цього часу, що ми йдемо кудись не туди. Для приходу до влади людей, які дійсно чесні, відверті люди, які роблять сьогодні розслідування, інколи з ризиком для свого життя. Перезавантажити владу потрібно. І тоді виникає питання, а чи можемо ми через дію споплюжити і поставити під сумнів результати такого голосування? Ви скажете, ну вибачте, ну можна і махінації робити на виборчих дільницях? Відповідь – можна. Але кожна виборча дільниця – це спостерігачі. Кожна виборча дільниця – це лише окрема частина загального підсумку. Кожна виборча дільниця – це представники від різних кандидатів. І кожна виборча дільниця – це лише невеличкий внесок в загальну кількість. Іншими словами, маніпуляція навіть на 10%, навіть на 15% виборчих дільниць здатна, але все ж таки не може тотально вплинути на загальний результат, якщо українці висловлюють тотальну недовіру до одних людей і тотальну довіру до інших людей. Як сказав мені колись один політтехнолог, зманіпулювати, підтасувати можна тільки 10, максимум 15%. Тобто, якщо тотально люди за якогось кандидата, ніякої маніпуляції бути не може. Власне, попередні президентські вибори якраз, імовірно, так і пройшли, тому що Петро Олексійович навіть не намагався щось підтасувати, бо за Володимира Олександровича була тотальна більшість. І підтасовки були абсолютно очевидними. Тому я проти голосування в Дії. Я проти того, щоб хтось піддав сумнів ті вибори, той результат вибору українського народу, який настільки вистражданий, наскільки необхідний для нас усіх. Напишіть ваші аргументи, я з задоволенням їх прочитаю і рухаємось, рухаємось до оновленої України. Нам з вами обіцяли, що ми будемо будувати і мирну країну, з новими лідерами. І, можливо, настав тому час. Проте, поки що в нас воєнний стан, поки що в нас вибори не оголошені, ми лише з вами уявляємо ситуацію і осмислюємо різні варіанти. Дія – один із варіантів, і я проти цього варіанту. Чому? Я вам пояснив. В майбутньому голосування через Дію можливе або через інший інформаційний ресурс, але його потрібно відтестувати в режимах реального часу. Через Дію потрібно провести голосування, через Дію потрібно поставити на контроль. Цього ніхто не зробив і цього ніхто не зробить. А концентрувати в одних руках всі голоси українців і не мати можливості контролювати, як що відбувається, це велика, велика небезпека. Особливо в умовах тоді, коли чиновники роблять все, щоб залишитись на своїх посадах. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.